Вітаю вас, дорогі брати і сестри, світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні я хотів би проповідь розпочати з тексту, який записаний в першому посланні Івана, 3 розділ, перший текст. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ не знає нас, тому що не пізнав Його. Хотів би звернути на цю фразу та, що ми є дітьми Божими. Даний текст говорить нам, що ми є ті люди, які вже ознайомилися з базовими євангельськими принципами, повірили в них і прийняли їх. Вони вже є дітьми Божими. Хотів зачитати ще один текст, який говорить про інший процес. Євангеліє від Івана, перший розділ, 12 вірш. Там написано: «А тим, хто прийняв Його, віруючи в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими». По даному тексту дітьми Божими стають. А в першому посланні Івана 3:1 говорить вже про зворотній процес, який вже відбувся. Тобто, ми бачимо згідно цього тексту, що дітьми Божими, по суті, по великому рахунку, в вузькому значенні цього слова є всі люди на землі, незалежно від того, чи вони праведні, чи грішні, де вони народилися і коли. Всі вони є дітьми Божими, тільки по тому факту, що вони вже народилися, тому що Бог їх створив як дітей Божих. Але факт народження не дає права на всі Божі привілегії, на всі Божі заслуги, на причесність до Бога. Воно мені ще не дає права. Апостол Іван каже, дітьми Божими стають. Коли я стаю дитиною Божою, по факту моєї віри, по факту того, що я прийняв Його життя, Його смерть, Його воскресіння, от тоді я маю владу. Владу дітьми Божими стати. Хотів, щоб сьогодні ми поглянули на цю привілегію, на ось таку просту фразу, яку ми часто використовуємо, не до кінця розуміючи сили, яка основана в цьому статусі «дитина Божа», «син Божий» або «дочка Божа». Як на мене, найкраще цю ілюстрацію представляє історія одного біблійного героя на ім'я йому Мемфівошет.
Мефівошет. Ми розглянемо цю історію саме під цим кутом, що дає людині статус дитина Божа або усиновлений Христом. Що це дає на практиці сьогодні нам? Поглянемо на цю історію. Давайте ми з вами відкриємо 2 Самуїла, книгу 2 Самуїла, 4 розділ, 4 вірш. Йонатана, сина Саулового, був син кульгавий. Йому було 5 років, коли прийшла звістка про Саула та Йонатана з Ізраїлю, і нянька, узявши його, побігла. І коли вона поспішно втікала, то він упав і став кульгавим. Ім'я йому Мефівошет. Досить сумно розвивається історія цієї дитини. Це така ж сама дитина, як і інші діти в тій місцевості, де вона розвивалася. Батьки мають певні плани, певні задуми. І тут під час переслідування нянька, яка його несла, ненавмисно, він випадає з її рук, він впав і після того став кульгати. І до кінця свого життя він залишився кульгавим. Уявіть долю такої дитини, яка з дитинства побита горем. І якщо це горе постійно виносити і не відпускайте, уявіть життя такої людини. Ми читаємо з вами далі 2 Самуїла, 9 розділ, перший вірш. Тут вже фокус переноситься на Давида. І сказав Давид: «Чи не залишився ще хто-небудь з дому Саулова? Я зроблю йому милість заради Йонатана». Цей текст не зовсім стандартний для світської історії, в якому плані? Тому що коли приходить новий цар на престол, він шукає попередника з якою метою? Щоб зробити ласку? Ні, з метою, щоб винищити. Особливо, якщо вони були ворогами. Давид і Саул. Саул ворогував, переслідував. І тут картина міняється. Давид на престолі, стає царем. І він задає питання, чи хтось лишився з дому Саулова, дому Йонатана? Я хочу йому зробити милість.
Тут ми з вами бачимо, як підкреслюється почерк Божий. Дитина Божа ніколи не шукає помсти, навіть якщо для помсти є об'єктивні причини. Чи ще хтось не залишився з дому Йонатана? Я хочу зробити йому ласку. І тут відповідає другий текст. Відповідь є в другому тексті. В домі Саула був раб на ім'я Ціва. І покликали його до Давида. Сказав йому цар: «Чи ти Ціва?» Той сказав: «Я раб твій». І сказав цар: «Чи є ще хтось в домі Саулового? Я зробив би йому милість в ім'я Боже». І сказав Ціва цареві: «Є син Йонатан, кульгавий, є син Йонатана, кульгавий на ноги». Ціва обов'язково називає ім'я сина, що є сину Йонатана, і додає ще один нюанс, що він кульгавий на ноги. Ніхто Давида би не засудив би, якби він після цієї фрази сказав: «Ні, я цим займатися не буду, мені це не цікаво, мені це незручно, мені це не підходить». Ніхто Давида з його оточення за це би не засудив. Але зверніть увагу, Давид навіть не думає, не робить паузи, а миттєво запитує. В четвертому вірші ми читаємо: «Де він?» І сказав йому цар: «Де він?» І сказав Ціва цареві: «Ось він в домі Махіра, сина Аміїлового, в Ло-Деварі». Хто такий Мефівошет? Ім'я це перекладається як сором або ганьба. І цей Мефівошет, сором або ганьба, він до цього ще в 5 років в дитячому віці стає кривим. І він знаходиться в місцевості Лодевар, тому що Лодевар перекладається як пустота, порожнеча. І ви уявіть комбінацію цих думок і цих ідей. Мефівошет в 5 років стає кривим, ім'я його сором або ганьба. І він живе в місті, яке означає пустота, порожнеча. Оце показує, в якому емоційному стані знаходиться людина. Він все життя живе з травмою, отриманою в дитинстві.
Це всередині мучить його. Він не знає, хто він є в житті, не знає, що буде далі робити. Він кожен день проживає, не знає, що далі буде. І от між цими текстами проходить 20 років. Від того часу, як він став кривим, до часу, як він зустрівся з Давидом. Тут відстань 20 років. І він 20 років живе в місті пустота, несучи на собі ім'я ганьба або сором, і будучи кривим. І настає переломний момент в його житті. В шостому вірші ми з вами читаємо: «І прийшов Мемфівошет, син Йонатана, сина Саулова, до Давида, і впав на лице своє, поклонився і сказав Давид: Мемфівошете. І сказав той: Ось раб твій. Він не просто живе в своїй травмі все життя, він ще й на царя Давида дивиться крізь призму Саула, призму царя, який жорсток, як жорстокої людини, як людини несправедливої, як людини, яка дуже рідко проявить милість. Він дивиться на Давида крізь призму царя, у нього свій образ, як виглядає цар. І він навіть прийти до царя боїться. Тут його приводять до царя. Це означає, що він цієї зустрічі не чекав, не шукав. Потенційно він її боявся, цієї зустрічі. Що цар може мені зробити, якщо я побитий життям, якщо я такий? Він приходить до царя зі страхом, він падає на обличчя. Давид каже йому одне слово – Мефівошет. Знаєте, що вміщає в собі це одне слово? Тобто, перше, хто ти є насправді? Сором, ганьба, порожнеча, Мемфівошете. По-друге, прийняття. По-третє, розуміння, хто є хто. Це дуже схоже на приклад тієї історії, коли після Воскресіння Ісус спілкується з жінкою, і ця жінка, вона не знає, хто такий Ісус, вона спілкується з ним як з пересічною людиною, Марія Магдалина. Знаєте, по якому слову Марія впізнає, що це Ісус? Ісус їй каже одне слово. Яке? Марія. Одне слово каже Марія. І вона відразу впізнає Його, тому що Він назвав її По імені. Яка вона була насправді, без масок, така, яка вона була в житті. Книзі Ісая, 43 розділ, перший вірш, написані такі слова. «Нині ж так говорить Господь, який створив тебе і який сформував тебе, Ізраїлю, не бійся, тому що я відкупив тебе, назвав тебе ім'ям твоїм, ти мій». Ми продовжуємо читати цю історію в сьомому тексті. «І сказав йому Давид: не бійся, я зроблю тобі милість заради батька твого Йонатана. Поверну тобі всі поля Саула, батька твого, і ти завжди будеш їсти хліб за моїм столом». Зверніть увагу, попередній текст Мемфівошети, сором, ганьба, ти будеш завжди їсти при моєму домі. Я ради батька твого чиню тобі милість. Ти будеш завжди при моєму столі, не бійся, ти завжди будеш зі мною. Тому що віднині міняється твій статус. Він залишився Мемфівошетом, він залишився кульгавим до кінця свого життя. І тут ми бачимо баланс ідей. Ми не можемо сказати, що коло царського стола повністю позбувся всього, що стосувалося його життя. Ні, він залишився Мемфівошетом, він залишився людиною кульгавою, але тепер він сидить за царським столом. Це дуже яскрава ілюстрація, що Бог робить для нас особисто, як людей грішних. Він нас оправдує, але в своєму тілі гріховному ми так і залишаємося. З спокусами ми продовжуємо боротися, випробування продовжуємо далі мати, але ми сидимо за царським столом Божим. І Він вчить нас, як бути тепер царем і священиком. В 9, 10 вірші ми з вами читаємо. «І покликав цар Ціву, слугу Саулу, і сказав йому: усе, що належало Саулові і всьому домі його, я віддаю сину пана твого. Отже, обробляй для нього землю, ти, сини твої, раби твої, і принось плоди її, щоб у сина пана твого був хліб для їжі. А Мемфівошет, син пана твого, завжди буде їсти за моїм столом. У Ціви було 15 синів і 20 рабів. Зверніть увагу, другий раз повторюються такі слова. Ти будеш їсти при моєму столі. І 13-й вірш ми з вами читаємо. І жив Мефівошет в Єрусалимі, тому що він їв завжди за царським столом. Він був кульгавий на обидві ноги. Бачите, вся ця історія від початку до кінця повторює одні й ті самі ідеї. Вона повторює ім'я Мефівошет, і друге, вона повторює завжди їв при царському столі. Бо тут три рази використовується і тут три рази використовується. Мефівошет, який сидить за царським столом і постійно там їсть. А давайте згадаємо, хто за царським столом ще є. От згадайте, з ким Давид напряму пов'язаний, хто його сини, хто його наближені люди. Там за цим царським столом є його син Авесалом з довгим волоссям, є його син Амон, підступний, лукавий. Потім ви знаєте, що він зробив. Є дочка Тамара, є його син Соломон, який підростає і набирається мудрості. Запрошений, можливо, до того столу воєначальник Йоав. Уявіть таку компанію. І при такій компанії кожен день приходить кульгавий Мефівошет. Сидить з такими людьми, з царськими дітьми. Він сидить на одному і тому самому рівні, на одних і тих самих правах. Вся ідея життя Мефівошета наповнена ідеєю Божої ласки, Божої благодаті і того, що дає статус усиновлення царської дитини. Сьогодні, дорога церква, через Ісуса ми маємо такий самий статус усиновленої дитини Божої. Ми маємо сьогодні право сидіти за цим царським столом. І якщо ви думаєте, що практично в житті це нічого не міняє, то це абсолютно не так. Воно багато що міняє. Воно багато що на що впливає, коли ми кожного дня маємо право сидіти за царським Божим столом. Знаєте, що за цим столом нас всіх чекає? За цим столом нам належить цілий перелік, цілий пакет благословень і статусу, хто ми є. От послухайте декілька Цих перелік. За цим столом царським ми знаходимося поза засудженням закону. За цим столом ми є близькими до Бога, Єфесянам 2:13. Ми позбавлені від влади темряви, Колосяни 1:13. Ми громадяни Його царства, Колосянам 1:14. Ми оправдані, Римлянам 5:1. Ми усиновлені, Римлянам 8:15. Нам відкритий прямий доступ до Бога через Ісуса Христа, Єфесянам 2:18. Ми названі Його священством, 1 Петра 2:5. Бог обіцяв, що ніколи нас не залишить, Євреям 13:5. Ніхто не вихопить вас із моєї руки, Євангеліє від Івана 7:38. У нас є нетлінне спадкоємство, 1 Петра 1:4. Ми розділяємо з Христом Його життя, Колосянам 3:4, Його страждання, 2 Тимофія 2:12, Його служіння. Ми є частиною виноградної лози, ми є частиною каменю в Божій будівлі, ми є священики і царями нового заповіту, ми є храм Святого Духа. Як вам такий перелік? І це перелік не вичерпаний, не остаточний. В посланні Єфесянам апостол Павло каже: ви від природи були дітьми гніву, але в якомусь періоді життя ви стали через віру в Ісуса Христа, через Його жертву, через Його смерть, через пролиття Його крові, через той момент, який ви виразили вашу віру, через водне хрещення, ви стали дітьми Божими. Ми вже фактично Божі діти. Але це не означає, що ми сидимо за царським столом, тому що за царським столом сидять через усиновлення. Усиновлення відбувається через хрещення. Хрещення відбувається через віру в життя, смерть та воскресіння Ісуса Христа. І от коли ми все це приймаємо, то кожен день запрошення сідати до царського стола Божого. І ми, сидячи за цим столом, маємо цілий пакет духовних, матеріальних, фізичних благословень, які ми не маємо в іншому випадку.
Сьогодні ми всі як той Мефівошет. Але сьогодні разом з цим всім Господь каже: приходь до мене, сідай за мій стіл і їж кожного дня, тому що віднині ти є моя дитина, і ти є царственне священство, ти є народ святий. Приходь, сідай за цей стіл. Якщо ви віддаєте себе Йому і приймаєте Його як свого Спасителя, тоді, незважаючи на всі свої гріхи, ви вважаєтесь праведними завдяки Його заслугам і здобуваєте характер Христа. І Бог приймає вас такими, як нібито ви ніколи не грішили. Більше того, Христос змінює серце. Він зціляє ваші серця настільки, наскільки ви довірились Йому. Ось таку силу, таку владу, такий авторитет має кожна Божа дитина, яка пройшла цей процес усиновлення, яка кожен день має право сидіти за Божим царським столом, носити статус Божої дитини. Запрошую вас кожен день таким статусом користуватися. І в кінці я хочу зачитати послання Римлянам, 8 розділ, з 14 по 17 вірш. «Бо всі, що водяться Духом Божим, сини Божі, тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духу всиновлення, яким кличемо Авва, Отче. І цей самий Дух свідчить в нашому духові, що ми діти Божі. А коли діти, то спадкоємці, спадкоємці Божі, спадкоємці Христові, якщо тільки страждаємо з Ним, щоб з Ним і прославитися». Амінь. Запрошую, щоб ми звернулися до Бога в молитві. Небесний Отець, в цій молитві хочу подякувати Тобі за те, що Ти знайшов нас в цьому світі, за те, що ми є Твоїми дітьми, за те, що Ти так любиш нас сильно, і за те, що Ти доручив нам так багато. Отець Небесний, допоможи Допоможи нам пам'ятати кожного дня, де ми не були, де ми не працювали, не навчались, не перебували, що ми Твої діти, ми Твої світильнички в цьому світі. І ми просимо, щоб кожного дня ми перебували з Тобою в спілкуванні, щоб ми наповнились Твоєю силою, яку просимо в Тебе, і були світильниками в цьому світі. Дякуємо Тобі за Твою любов, Отець Небесний. Слава і хвала Тобі, Боже наш, великий всемогутній. Просимо в ім'я Ісуса. Амінь.